Ні. Ні.
Не знаю.
Ні. Не витримують холодильники і котли. І ще більше люди включають, коли включають за світло. Я бачу, у нас по будинку включають всі поголовно. Не знаю, що вони економлять.
Є генератор в приватному будинку, є EcoFlow.
Ще не користуєтесь зараз?
Вже користуємося, а холодильник як працює, на чому? Не на генераторі, для нього ми не включаємо. EcoFlow використовуємо на ті пару годин, ну невідомо, як буде зимою. Зимою ж не більше можуть, а там треба буде і котел підключити, і EcoFlow.
Я думаю, що, ну, це моя думка, вимолимо миру і буде все добре з графіками. Це не є найголовніше. Головне, щоб ми вимолили мир, щоб не гинули люди.
Ми заряджаємо павербанки і вже привикли до виключення світла.
Вже адаптувалися трошки.
Так.
Ну, в принципі, так. Але, ну, я хочу павербанк на днях купити, тому що щось трохи зарядки не стає. Але, в принципі, ну, в селі то, що виключають, я ж сам з села, і в селі то, що виключають, ну, таке. Дуже часто, знаєте.
Чесно, вже так. Так, це вже просто, знаєш, виходить, ти вже просто дивишся кожен раз, перевіряєш зраночку, коли ти включаєш світло, і ти вже робиш свій план на день, коли ти маєш що зробити, аби встигнути все нормально.
Скільки часу ви так звикали до цих нових графіків зараз?
Десь 2 дні, 3, 2-3 дні десь так. Ну, недовго.
Сьогодні зранку ставила будильник на 10, щоб встигти помити голову, тому що о 12 виключають світло.
Вже адаптувалися, тому що ми всі розуміємо, що ми йдемо до перемоги, і це необхідний фактор у тому, щоб вистояти і протистояти нашому ворогу.
Так, адаптувалися, але дуже тяжко.
Чому?
Тому що немає гарячої води, хочеться помитися. Я встаю, якраз нема світла, приходжу додому і теж світла немає. Так що.
А чим ви запасаєтесь там, EcoFlow, якийсь павербанк?
Ні, на даному етапі нічим не запасаюсь, весь в роботі.
Насправді це ще тільки, як це, спойлер до того, що буде очікує нас пізніше. Тому що далі будуть, на мій погляд, не графіки вимкнень, а графіки подачі електрики на кілька годин на добу. От до цього треба готуватися. Температура буде нижча, тобто треба буде боротися людям за підтримку просто опалення і якогось мінімального освітлення в квартирах. Тому таке те, що зараз, це просто спойлер.
Трохи адаптувалась.
Що найважче з цього в адаптації?
Найважче працювати на роботі, тому що я теж журналістка, і в нас теж вимикають світло. Там, не знаю, десь 4 години в робочий час немає світла. Ну, це майже половина мого робочого дня, і потрібно якось пристосовуватись, писати в телефоні, не знаю, ноутбуки з дому <laughs> приносити, якось так викручуватись. Ще складність одна, яку я помітила, що дуже важко, дуже Швидко псуються продукти в холодильнику. І це вже реально починає дратувати, тому що приходиться тепер щодня готувати, щодня, ну, не так багато. І, ну, це теж нелегко.
Немає виходу, адаптувалися.
Що найважче в адаптації?
Ну, для мене найважча робота, бо я пов'язана із роботою, інтернет в мене не ловить мобільний, це найважче, мабуть.
Якось вирішуєте це питання? Як?
Намагаюся адаптувати роботу свою під години, коли є світло, а в іншу от користаємось можливістю, гуляємо, знаходжуємо собі кроки, щоб бути здоровими.
Якось, мабуть, вже пристосувалися і все нормально.
Завжди якісь як то, сюрпризи є. Ніби адаптувалися, а потім опа, і інша кількість годин світла, і вже знову адаптовуємося. Але нічого.
А от що найважче в цій адаптації, в цьому звиканні до графіку для вас?
Дитина, <laughs> вона не розуміє цієї системи, але нічого. Головне, щоб не стріляли.